У місті Шостка сьогодні відкривається другий магазин нашої фірмової мережі «Щасливе курча». Наша мережа магазинів налічує близько п'ятдесяти фірмових точок у чотирьох областях України. Це Чернігівська, Черкаська, Київська та вже Сумська область. В наших фірмових магазинах представлений дуже широкий асортимент свіжої охолодженої курятини. Також у нас є асортимент свіжомаринованої курятини в різних маринадах на будь-який смак. У нас є асортимент наших крафтових ковбасок із рубленого м'яса. Великий асортимент сосиски, сардельки, ковбаси, варені, напівкопчені, копчені частини курятини. Зараз запускаємо сегмент снеків, кабаноси, джерки. І не зупиняємося. Наша головна перевага в тому, що це повністю наше власне виробництво. Ми контролюємо абсолютно всі процеси від виготовлення комбікормів, яким харчуємо нашу птицю, до логістики. Ми забезпечуємо доставку нашого м'яса на магазини свіжим та якісним. В наших магазинах постійно діють акції. Ми завжди намагаємося радувати наших покупців вигідними пропозиціями, акційними цінами на їх улюблені товари. Також в наших магазинах постійно діючі дегустації. Наші покупці можуть спробувати все і визначитись, що їм до смаку. Тож запрошуємо вас до наших фірмових магазинів «Щасливе курча».